Всім привіт! У мене сьогодні отака цяцька. Хочу вам показати обнову. Так, такі от ножиці-сікатор для м'яса, яка необхідна і незамінна річ для жінки на кухні. Подарунок як мені, так і чоловіку для кроликів. Ну, кролик або курочка, кому що. Зараз покажу, як вони працюють, наскільки вони можуть витримати кістку кролика. Ну що ж, давайте тестити. Тут у мене лежить частина туші кролячої. Надо зняти мені ребро. Казав чоловік, що йому легко. Щось я не можу понять, легко мені чи ні. Сказала, що не дуже легко. Напевно, мені легше ножиком. Ну, ріже, ріже. Мені треба притискати двома руками, але ріже. Так, дивіться, з ними нічого не сталося. Принаймні, ось ребро я повністю зняла. У попереднє відео ви бачили, що коли ми різали чи рубали, <laughs> скажімо так, бідних кроликів на тушоночку, то тут по-іншому не назвеш, то було рубання ножом, це було досить важко. По місцевості ми не знайшли такого сікатора, чи, скажімо так, кухонних таких гарних ножниць, щоб можна було впевнено їх купувати. А тут е, замовили, я обов'язково залишу силочку, кому цікаво, і замовити такі ж. Ну, зараз подивимося, якщо вони не розпадуться. Ні, не розпалися. Кролику, до речі, одинадцять місяців. Це в нас він був той, що на, на плем'я ми його залишали. Ну як, залишали не собі, але він щось себе погано почав почувати. Ну, скажімо так, перестав їсти. Не було випорожнень, от, і ми вирішили прибрати. Печінка все, ось дивіться, гарне, бачите, ні цяточки, нічого. Але щось непонятно, що з ним, тому прибрали, бо таке вже е, хребет почав, ось, бачите, видно стало хребет прямо от на, на дотик відчутно. І тому сьогодні цей кролик піде на тушкування. Так, ну зараз, якщо не розсипляться ножниці, то їм повезло.
Я ще не можу і прижати його. Сили не вистачає. Ну, дивіться, зріз гарний. Зрізає гарно, рівненько, дивіться, немає навіть осколків. Ну, це добре, але все сказала, що мені не зовсім легко це робити. Ми попробуємо по старому методу, ну, щас, як воно буде. Ну, ножиком я взагалі цього кроля не цурю, тому все-таки ножниці — це ідеальний варіант. Ні, дивіться, все-таки їм нічого не сталося, вони живі. Я думаю, що тест пройдений, бо тут кістка, я скажу, така нефігова. Зараз ми отак підріжемо його ще разочок. Ну, я думаю, що норм. Бо я переживала, що ми купимо ножниці або замовимо. Раз кроля отак хребет переламаємо, і ножниці на тому кончаться. А ви бачили, живучі. Я думаю, що вони тест пройшли. Як ви думаєте, напишіть, будь ласка, чи ви такими ножницями користуєтесь, чи, можливо, якісь інші придбали. Ну, гляньте, дивіться, в мене все вийшло. А тут ще й попало на сустав, бачите? О, так що все. Тест вони пройшли. Живі, здорові, навіть ніде нічого не тріснуло. Так, ну, кролик не малий. Гарний. Ножиці справилися. Все. І не розсипались, що головне. Кістка тут доволі товста, дивіться. Ну, в мене все вийшло. Правда, я б сказала, що не зовсім і легко. Бачите, зріз гарний, рівненький. Але можна різати. Це легше, ніж ножницями. Ну і що класно, не січе кісточку, як я от тоді з чоловіком мучилася. У мене було дуже багато подріблених кісток, то тут рівно зрізає. Тому наразі після цього використання я можу, в принципі, порекомендувати. Вони цілі, нічого їм не сталося. Далі подивимось, наскільки їх часу вистачить. Тож, дякую всім за перегляд. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Я бажаю всім миру, здоров'я і добра. Також будьте незламними, як ці ножниці. Лише вперед, не здаватися, працювати. Ну і здоров'я всім. До зустрічі!